сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішніх моїх гостей. А сьогодні до мене завітали Руслан Дмитренко, тренер, керівник Вінницької обласної федерації бойового гопака. Пане Руслане, доброго дня.
Добрий день.
А також Іван Поварчук, старший учень. Іване, добрий день.
Добрий день.
Будемо сьогодні говорити про бойовий гопак, будемо говорити і як про мистецтво, і як спорт, вид спорту, і як е, наше культурне надбання, і про що тільки не можна говорити, про все можна говорити, коли ти говориш оці два слова – бойовий гопак. Е, пане Руслане, з, згадайте, будь ласка, а коли у вас виникло зацікавлення бойовим гопаком? З чого все починалося?
Ну, починалося дуже давно.
Ну, не дуже давно, чекайте, вам просто вісімнадцять плюс і все, не дуже давно.
Та. <laughs> Ну, можна так сказати. Е, Зацікавилось те, що я почав, ну, хотів якось себе навчитися захищати.
Угу.
І це було в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Я побачив оголошення в училищі, в якому я навчався, е, набір на бойовий гопак. Ну, я пішов, подивився. Мені сподобалася вся техніка. От, я вирішив займатися. І
Тобто це були зовсім не танці.
Ні, не танці.
<laughs> Зовсім.
<laughs> Так як я думав. Я думав, що там будуть стрибати, там, ну, такі елементи, але е, там, значить, тренер був такий, що викладав більш прикладний варіант на той час.
Угу, угу, угу. А, сама назва. Ну, для того, щоб взагалі правильно вести ефір, то, в принципі, тепер мені треба послухати Івана. Іван, з чого в тебе все почалося?
Е, ні, не танці.
Знов таки з танців чи ні? Не, знов не танці. Так, розповідай, як в тебе почалося? Коли ти вперше дізнався і чому саме бойовий гопак?
Е, ну, мене відвели батьки на секцію бойовий гопак.
Як, як би ти сказав, що мене взяла мама за руку і відвела, тому що дев'яносто відсотків саме от мама чомусь бере і от веде кудись дитинку.
Мені це сподобалось.
Тебе відвели і...
Ну, мені це сподобалось і займаюся по сьогоднішній день.
Скільки ти вже займаєшся?
Сім з половиною років.
Ого, це, ну, це багато. Це серйозно, це дуже багато.
Так.
Ем, словосполучення. Ми настільки, ми, я маю на увазі українці, настільки спокійно сприймаємо ем, це друге слово гопак, але ми сприймаємо, ну, це для нас як там чай, хліб, як мед, я не знаю, гопак, як борщ.
Мгм.
От, ну, все настільки просто, все настільки класно. Але оце перше слово «бойовий». І я от спробував замінити друге слово, залишити бойовий. Наприклад, бойове самбо, е- бойове ушу, наприклад, ну якщо брати вже далекий схід, бойове. І тут вже виникає питання, ага, стоп, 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 це щось дуже-дуже таке вже конкретне і в особливих якихось випадках воно е, застосовується. А от просто бойовий гопак ми сприймаємо на раз. Наскільки цей гопак є бойовим? Чи це просто, е, скажімо так, назва, яку ще започаткував той самий Володимир Пилат, і чому бойовий?
Ну, всі знають про танець гопак. І якщо була просто назва як гопак, то всі думали далі, що це танець. І тому таке виникло сп- словосполучення, що бойовий гопак. Щоб люди трошки, ну, розуміли, що є саме танець, як е, ну, витвір мистецтва.
Чому не спортивний гопак, наприклад? Ну, спортивний гопак, фізкультурний гопак.
Та, а тут е, е, <laughs>
Там, там хлопче, дів, дів, дівочий хлопак, дівчачий хлоп, гопак, я не знаю.
ну, бойовий гопак, е, е, виникла така назва, щоб, ну, відрізнити від е, гопака танцю і що це бойове мистецтво.
Угу. І через призму от саме слово «бойовий», от тут буде зараз декілька запитань наступних, е, все, що пов'язано, ну, в першу чергу, бойовий, значить, він, е, ці елементи, або, наприклад, е, е, цей е, спосіб боротьби застосовується у якихось виняткових випадках. Наприклад, є ж, ну, знову-таки, вибачте, буду робити, знову-таки, з мистецтвом, з бойовим мистецтвом, яке започаткував українець, е, те саме самбо. Ми, ми чомусь думаємо, що це Харлампієв зробив, нічого подібного, це не Харлампієв, він був просто учнем, який за деякими джерелами здав просто свого вчителя. А, так ось, якщо брати просто самбо і бойове самбо, є конкретні розділення і є конкретні прийоми, які можуть, якщо перший варіант іде на захист, то другий іде на ураження противника. Е, в даному випадку бойовий, він, е, наскільки він травматичний і наскільки він в першу чергу на ураження ворога?
Дивіться, в бойовому гопаку є чотири види напрямку. Це оздоровчий, фольклорно-мистецький, спортивний і бойовий.
Угу.
От, е, ті, які учні, ну, взагалі хто, діти, дорослі, середній вік, можуть приходити, вони займаються суто для свого здоров'я в оздоровчому напрямку. Освоївши певну техніку, вони переходять в фольклорно-мистецький напрямок, де вони можуть показувати себе і демонструвати техніку бойового гопака на фестивалях, показових виступах, різних програмах, е, ну, і святах. Е, Після того у них виникає бажання вже приймати участь у змаганнях. І тут вже йде спортивний напрямок, і після того вже йде бойовий напрямок, це більш для, направлений для дорослих е, людей м, після вісімнадцяти років, і ті дорослі, які навчаються в в армії або в міліції.
Це може бути силові структури.
Та силові структури, де використовується конкретно бойовий напрямок.
Угу. Угу. Е, яка в тебе історія, Іване? Ти розпочав просто з оздоровлення? Тебе відвели, ти вже сказав, мене привели, тебе відвели на оздоровлення
Е, Ні, мене привели саме на бойове мистецтво.
з самого початку.
Так.
І сказав, все, ти у нас будеш боєць, ти у нас будеш воїн.
Саме так.
Е, сім з половиною років. Які е, щаблі ти вже якби перейшов, які ти вже е, пройшов, вивчив, отримав, здобув?
Ну, на гопаку є сім рівнів майстерності. Я зараз на другому
Е, тому ти називаєшся старший учень.
чи третьому.
А перший – це, напевно, просто учень.
Так.
Так.
Ага. Перший є учень, другий в тебе, старший учень. Які ще п'ять?
Ні, якщо взяти з самого початку, то дитина, якщо прийшла, навіть дорослий, він є новак.
Угу. Угу.
Новенький, від слова, так?
Так.
Освоївши техніку, він стає, ну і здавши, на, там є певні іспити, здає, він стає жовтяк, це перший рівень.
Іспити. Угу.
Ну, та, жов, жовтяк, ну, пташка є така жовтяк, тому що символ, наступний рівень сокіл, яструб, далі йде цей джура, помічник козака, сам козак, п'ятий рівень, шостий характерник і сьомий це волх.
Ну, смішна назва просто, жовтяк. А, ну пташка та. Угу. Во?
Волх.
Волхв?
Волхви?
Волхви? Волхв. Я відверто скажу, вперше оце чую. Я, можливо, тільки чув, ну, джура, да, джура, джура, це я чув. А от так, щоб деталізовано, ні. Вперше. Скільки треба, на вашу думку, скільки треба часу для того, щоб, я навіть собі не уявляю, дійти до характерника? Хоча для мене характерники – це просто міфічні люди. Як і, в принципі, для багатьох українців, які читають і цікавляться історією.
Так. Дивіться, на, якщо в закритому такому е, місці, так, як Шаоліні, монахи Шаолінь, вони суто займаються трену, тренуванням, ну і різним розвитком, то це треба на кожен рівень три роки.
Угу, угу. Угу.
Але це суто вони в монастирі чи в храмі, ну, в бойовому храмі, можна сказати.
Угу. І вони займаються тільки цим.
І суто вони займаються цим. Це треба три роки. Тут може бути в наших, в нашому випадку, коли ми займаємося три рази на тиждень, три-чотири рази на тиждень, цей час він збільшується. В залежності від учня, як він працює, як він засвоює матеріал, він може так само за три роки, за три-чотири закривати кожен рівень.
Рівень.
Ну, з кожним рівнем це все важче стає, тому цей час він трошки збільшується.
Угу. Ну, тобто, практично це виходить, якщо не е- не відриватися від нашого традиційного життя, то, в принципі, це йде ціле життя на це все, щоб освоїти.
Угу. Так.
Ціле життя.
Можна сказати, якщо дитина прийшла в сім років, там шість-сім, і вона починає вивчати, ну, рахуйте, двадцять один рік, і в тридцять вона вже повноцінний якби волх може бути, чи характерник, ну, але цей час може трохи збільшитись, тому що в нас же ж навчання там.
Угу. Угу, угу. Пане Руслане, до речі, от я вже буду використовувати тоді ваш приклад. От ви сказали, наприклад, так, як це в китайському Шаоліні, на території України я не чув, щоб був спеціалізований заклад, я не хочу сказати монастир.
Угу.
А от я не чув, щоб був спеціалізований заклад, як, як наприклад, спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа або школа Олімпійського резерву. Я не чув про таке, щоб от було стосовно нашого бойового гопака. Ви щось чули?
Ну, зараз так, е, тако, як ш-, монахи Шаолінь, так, або як, е, СДЮШОР, так його називають, е, то такого немає, але у Львові, ну, будується навчально-вишкільний, якби, такий вишкіл, ну, місце, де проходять, е, перепідготовку тренери кожного, кожного літа.
Угу. Угу, угу. Ну, це, напев... це, напевно, тільки тому, що там все-таки батьківщина Пилата.
Так. Ну, поки що так.
Саме тому. Ну, да, я хочу ще раз нагадати нашим глядачам і слухачам, хто щойно долучився, я маю на увазі не Понтія Пілата, я маю на увазі Володимира Пилата, який ще в вісімдесятих роках, по-моєму, перша згадка офіційна пішла вісімдесят шостий чи вісімдесят п'ятий рік, е, от він саме започаткував.
вісімдесят п'ятий.
Це і, в принципі, вважається якби роком, роком початку в новітній історії України саме бойового гопака.
Так, так.
Що розвиває? Я от коли почитав про, ну, загальні, в принципі, такі фрази, що бойовий гопак – це українське бойове, знову-таки, мистецтво, розроблене на основі традиційного козацького бою, що збереглося в народних і танцях, і власний досвід.
Угу.
Знову-таки пишуть, що Пилату і дід показував, і батько показував деякі прийоми. Але, крім всього іншого, е- ті, хто займаються бойовим гопаком, вони обов'язково займаються і на музичних інструментах. Я навіть таке зустрів. Ти займаєшся на музичних
Так.
Ні.
інструментах? Ні, чому?
Ну, в нас є учні, які займаються, мають хист до того.
<laughs> Ну, а, а наскільки, наскільки це от необхідно, наскільки це треба, наскільки це входить в загальну цю підготовку? От на вашу думку, це от необхідне? Це є таке?
Так, воно, м, розслабляє, розумієте, після навчального процесу в школі, е, може ще де якісь гуртки людина, ну, учень з-, е, або дитина займ-, відвідує і займається.
Угу.
І для того, щоб, е, розслабитись, бажано ті ді-, діти, учні, які мають хист, вони вивчають, е, музикальні інструменти.
Здорово. А знову...
Я сам граю на гітарі, колись грав, ну, я сам вчився, не, якось, не ходив в музичну школу, але у нас є теж старший учень, який закінчив музичну школу, в нього гітара і, і ще якісь інструменти, я вже не пам'ятаю.
Угу. Угу, угу. Ну...
А так є в нас учні, які грають на музичних інструментах, є дівчата, які хо-, освоюють бандуру.
Угу.
До речі, це також традиційне запитання, коли ми говоримо про е, от такі рухи і такі фізичні якби напрямки і різні культури. На, е, якщо говорити про кількість е, дівчат і кількість хлопців, все-таки більше хлопців, більше хлопців.
Хлопців. <laughs> Так.
Е, чому? Тому що між е, хлопчачою аудиторією швидше ця інформація розходиться, дівчата про неї не знають, чи, чи як? Чи, можливо, настільки складне мистецтво, що не кожна дівчина може потягнути?
Ні, навпаки, е, е, інформація доходить до, до кожного, як сказати, рівна.
Угу.
Ну, явно, що це бойове мистецтво, і хлопці туди більше прагнуть попасти.
Угу.
А хоча є і дівчата.
Бойові дівчата.
Так, бойові дівчата, і вони набагато швидше вивчають техніку гопака, чим хлопці. От така, знаєте, психологія, що хлопець спочатку, поки його навчиш, щось розкажеш, покажеш, йому це довше дається. От. А у, дів... у дівчат це швидше проходить.
Що ж ми такі, я не розумію. Чого, чого ж вони знову такі і тут швидше?
Ну, це ж...
Тобі як дається наука, Іване?
<laughs>
В принципі, легко.
Ну.
Є такі хлопці, що легко засвоюють, а є трохи важче іншим. А у дівчата покажеш, вони зразу роблять. У нас є школа в Турбові і в Прилуці, тренер Коломієць Сергій, і в нього там жіноча команда, можна сказати.
Угу. Угу.
І завдяки його зусиллям, і зусиллям батьків, і дівчатам, ми в дев'ятнадцятому році здобули третє місце команди на чемпіонаті України.
До речі, е, наскільки, е, я так розумію, що сама назва, із самої назви вже можна робити висновок, що бойовим гопаком, ну, напевно, займаються тільки українці. Я помиляюся чи ні?
Помиляєте.
Помиляюся?
Так.
Де ще, крім України, де ще займаються бойовим гопаком?
Бойовий гопак розвивається в Америці, в Чикаго. О, та, хоча, хоча там і діаспора займається, і ну, американці самі ходять.
І місцеві, так?
Так, і місцеві. Е, в Торонто, в Канаді, в Польщі.
Ну, ну знову таки діаспора.
Так, в Польщі. В Польщі, Чехія, Німеччина, Португалія. Навіть я сам бачив в Ютубі е, тренер в Індії.
Угу.
І, і, як, індусів, правильно сказати.
Да, індусів, індусів, да.
Індусів. От він їх тренує. Я випадково побачив в Ютубі, як він веде з ними заняття. Наш хлопець.
Ну, у них там, св...
<laughs>
у них, здається, там своїх вже стільки видів, підвидів, напрямків.
Так.
У них же ж там ого-го-го скільки.
Ну, в них, да, свої бойові мистецтва є.
Наскільки, скажіть мені, будь ласка, наскільки, пане Руслане і Іване, наскільки, е, спочатку, пане Руслан, е, травматичне, травматичний вид спорту, як от бойовий гопак? Наскільки?
Вчитель Пилат Володимир Степанович за рахунок свого власного досвіду, як ви вже говорили, та, він побачив, що з віком діти стають зовсім іншими.
І для того, щоб зберегти їхнє життя, ну і здоров'я, в першу чергу здоров'я, він розробив систему, <clears throat> яка досконало підходить для всіх.
Угу.
От оздоровчий напрямок, так? Вони вивчають певну техніку. Після того є чотири-п'ять видів змагів. Це однотан, це заздалегідь вивчена програма, яка складається з технічних елементів на той рівень майстерності, який учень засвоїв, і він виконується під музичний супровід.
Угу.
Можна сказати, це як бій з тінню. Людина уявляє, з ким вона змагається, і, використовуючи ті, ті самі елементи, показує їх на змаганнях. Тан-двобій – це заздалегідь створена програма, де працюють двоє вже учнів. І е, ціль е, цього змагу – відчути дистанцію між собою. От. Ну, як кіно.
Угу. Угу.
Вони заздалегідь складають програму, так же ж, і вони показують репетиції, як в фільмах, так?
Репетиції, тобто це і, і, угу, угу.
От. Це така ж сама ситуація, де теж під музичний супровід вони працюють. Наступний вид змагу – це забава, це безконтактний поєдинок. Діти вчаться поборювати в собі страх, бо не всі можуть отримувати, ну, пописку, контакт.
Контакт.
Так. В них зразу виникає страх. От. І тому така система розроблена для того, щоб дитина, учень, ну, не, нема різниці, скільки він прийшов. Якщо він раніше не займався бойовим мистецтвом, в нього природній є страх. І не всі батьки хочуть бачити, щоб його, її дитину, там, вона приймала участь, де її там б'ють.
Угу.
От, тому це поступовий рівень. Наступний рівень – це легкий дотик, називається змаг борня. І останній – це герць, де повний контакт. Тому так розроблена система, де учень поступово вчиться втамовувати страх, відчувати дистанцію, і він сам готовий до такої контролювати, да, це готовий до змагань і такої, можна сказати, спортивної боротьби.
Угу. І контролювати виходить, і все-все-все інше. Іване, але все одно, ти ж брав вже участь, напевно, не в одних змаганнях.
Так.
Змагання все одно проходять в козацькому однострої. Тобто без, я маю на увазі, без щитків, без захисту, без нічого.
Ні, все захист.
Все є повністю.
Так.
Ну, голова тільки не захищена, наскільки я розумію.
Е, В категорії борня голова теж захищена.
Теж захищена.
Да, шоломом.
Ага. Ну, тобто можна, можна себе захистити максимально від цього.
Ну, бойовий гопак вже визнаний як вид спорту, тому тут дотримує, є дотримання тих всіх правил, що на голова це шолом надівається, капа, мушля на пах, щитки на ноги, щоб було менше травматизму.
Угу. Угу. Е, і е, крайнє запитання сьогоднішньої нашої зустрічі. Е, з якого віку ви би рекомендували почати займатися бойовим гопаком? Або простіше, кому ви відмовляєте? От до вас привели, наприклад, Івана, він малесенький, да, ще? І він і ви би сказали: ні-ні, Іванцю, ти поки що ще поїж трошки, поїж, підрости. Да? І е, найстарший, найвіковіший ваш учень, от з вашої особистої історії, з вашого особистого прикладу. Наймолодший і найстарший.
До нас ми якби всіх приймаємо, але є е, певні відмінності, е, що коли приходять, у нас нема просто маленької групи. Можна віддавати дитину в чотири-п'ять, але оскільки такої групи ще в нас немає, тому коли вони приходять до старших, ну, їм трошки, ну, не по собі.
Угу. Угу, угу.
Так, чи вони бояться, чи страх, чи, ну, такий момент.
Ну, все-таки різний вік, тим більше в такому.
І плюс, якщо приходили до мене в чотири в п'ять, вони, ну, з ними треба по-іншому займатися.
Угу.
З ним треба гратися, ну, бути постійно з ними.
Угу.
Їх не можна оставити наодинці. І тому батьки самі бачать, як вони себе ведуть, вони кажуть, ми підростемо і прийдемо до вас. А так ми беремо з шести-семи років або з першого класу. От. І найстарше в нашому, в нашій категорії, це, мабуть, після, я не пам'ятаю, скільки точно років було, але на початку, коли почав у Вінниці працювати гопак, до нас ходили сім'ями, тато, мама, там, донька чи син, то їм було за сорок вже.
Угу.
А найстаршому учню, можна сказати, що він учень, бо він перейшов, це пан Олександр, він з Луцька, от він, він прийшов в шістдесят п'ять.
Угу, угу. А, ну він пішов на пенсію і пішов на гопак.
<laughs> Ні, він тоді не був на пенсії. А ще старший в нас учень, який з Краматорська, він заслужений е, і спортсмен, і заслужений, якби, лауреат, ну, вчитель. Він, він в школі працює, так?
Угу.
От, і він прийшов, скільки це йому? шістдесят вісім. Він з Краматорська приїхав до нас на семінар, там до тренера кожного літа,
І тільки почав. Угу. Збиралися і почав займатися.
і почав займатися, і він в Краматорську до війни вів гопак, ну, а зараз просто він приїхав у Львів.
Ну, дуже цікаво.
Так що будь-який вік, бажа... головне бажання і, і час.
Головне бажання. Дякую вам. Ще раз нагадаю, Руслан Дмитренко, тренер, керівник Вінницької обласної федерації бойового гопака, а також старший учень Іван Поварчук сьогодні були гостями першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Спортивних вам здобутків, гарного вам бойового гопака. Я не знаю, що бажаю. Ні синців. Що, яке є традиційне побажання, пане Руслане?
Бути здоровим.
Будьте здорові, будьте здорові, все чудово, <laughs> будьте здорові. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку паузу, після чого знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.